Заявки воєнкомат подавав не раз. Створили свою волонтерську організацію. Займаюся фешн-фотографією.
Олеже, ми не просто так зустрілися біля цього волонтерського буса. Тут проходить велика частина вашого життя, так?
Так, майже вся частина проходить в цьому бусі. Їздимо кожну неділю, виїжджаємо по п'ятницях вночі, в суботу ми вже зранку там. А возимо все, що замовляють хлопці наші. Зараз нам дуже потрібні маскувальні сітки, оскільки починається вже зеленка, починає все зеленіти. Це з минулої поїздки свіжі вистріляні гільзи, які нам віддали наші артилеристи. Гільзи ці ми відмиваємо. Інколи дітки їх ще можуть розмалювати та продаємо на аукціоні.
Там ще видно навіть бруд. Вони такі свіжі-свіжі.
Так, так, вони свіжі, це буквально два дні тому вони були вистріляні.
Звідки ці?
Під Бахмутом. Бахмутський напрямок. В дорозі у нас проходить доба десь. Ми вночі виїжджаємо, цілу ніч в дорозі, вже на суботу на ранок ми вже під Бахмутом і цілий день потім розвозимо по різним бригадам.
Дякуємо волонтерам з Україною в серці за очередну допомогу нам в цей нелегкий час. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
А ми прямуємо далі, і наступний наш пункт призначення – Костянтинівка.
Цього буса теж особлива історія, де ви його взяли?
Цей, так, цей бус нам подарував військовий наш з Полтавщини, але цей бус був зовсім не на ходу, він був в аварійному стані, його ми пригнали до себе на евакуаторі і своїми силами відремонтували. Збирали все по копійки, самі його шліфували, красили, міняли колеса, коробки передач зовсім не було, мотор реставрували, тобто ну, повністю, повністю його переробили.
А ходімо, розкажете, що там ще у вас є всередині.
Ходімо. Запрошую вас всередину до нашого волонтера.
О, це ваші броніки?
Так, це бронежилети, в яких ми їздимо. У нас тут, да, на усіх вони є, на всіх членів нашої команди.
Важкі.
Також ще залишились тут супчики, які ми, які виготовляють наші волонтери. Ми вже самі налагодили производство таких супів. Людина в нас на дому робить, але нам дуже потрібні продукти, з яких це виготовляти. Тобто картопля, цибуля, ну, пакетики такі одноразові, в яких це пакувати. Тому що нараз десь потрібно приблизно около тисячі таких супів, щоб відвести.
А ось ці душі сухі, розкажіть.
Такі ще так, є такі сухі душі, ми самі почали їх теж виготовляти. Є такі побільше комплекти і є комплекти поменше трішки. Це дуже необхідно хлопцям в окопах, тому що не завжди є можливість прийняти звичайний душ. Вони дуже рятують, тому що гігієна дуже важлива.
Таких скільки на тиждень потрібно?
Я думаю, не менше, десь також це на один раз, він одноразово його використав та викинув, тобто кожному військовому на день такий душ потрібен.
Ну, тисяч дві.
Так, десь так, так, так.
Тисяч дві на тиждень потрібно. Угу. І які мат...
Ну, це тільки тим, що ми возимо. Взагалі-то для військових воно більше треба, але тим, що ми на даний час можемо допомогти, то так, десь около двох тисяч.
А ось така кожна поїздка і спілкування із військовими, воно вам додає сил? Де ви берете оці енергетичні батарейки, щоб кожного тижня працювати, їхати, шукати, вести?
Ну, а як ще наблизити перемогу? Входить чутка, що типу, війна тільки для тих, у кого там є рідні та знайомі, але ну, не всіх нас. У мене там нема рідних і нікого знайомих. Але відчуття війни... Полтава якось не відчуває цю війну, як по мені. Кожен раз, коли ми приїжджаємо, чуємо величезну подяку, інколи навіть сльози у хлопців присутні, тому що це все їм дуже життєво необхідне.
А що вам особисто дає волонтерство?
На даний момент я не можу. Я, тобто я писав вже заявки, в воєнкомат подавав не раз, але сказали, поки очікувати, вас викличуть, а чим я ще можу бути корисним.
Військової підготовки у вас немає? Чому вас так не беруть?
Ну, я не служив в армії, так, по здоров'ю не пройшов, але трішки військова підготовка є, оскільки на початку війни ми всі разом з нашими волонтерами були в теробороні, а потім вирішили создати свою волонтерку.
У теробороні ви від початку повномасштабного вторгнення?
З другої неділі війни. Я пішов зі знайомим туди, і майже рік ми там пробули, але тут в Полтаві, ну, від нас мало користі. Тому ми вирішили, що більше користі буде, якщо ми будемо допомагати нашим хлопцям напередку. Зараз даємо гуманітарну допомогу мешканцям деокупованих територій. І ось одно з таких міст, Харківська область, місто Ізюм. Щоб ви розуміли наслідки руського міра. Підкажіть, вам продукти харчування потрібні? Возьмите, пожалуйста.
Ой, где это, что это такое?
А ми з Полтави гуманітарку розвозимо. Льоха, відкрий машину.
Давай. Вдоль лінії фронту всього. Почти до Лимана йдемо.
Більше тисяч.
Буває, да, навіть заїжджаємо до Куп'янська.
Це запальники для ракет.
Для оцих ось патронів сто п'ятого.
Це, це сніг, да, гільзи. Тут снаряд і на нього запальник.
Це все привезли з передової.
Це снаряд, котрий нам надали наші захисники як трофей. Це снаряд з ворожої ракети, касетної ракети, використаної вже, її достали з землі, тобто там цілі поля усіяні такими снарядами.
Олеже, ви професійний фотограф. Як вам вдається поєднати фотографію із волонтерською діяльністю?
Інколи важко поєднати, тому що часто співпадають зйомки з поїздками нашими. Наприклад, цю суботу я не зміг поїхати, оскільки був на зйомці. З дві тисячі двадцятого року займаюся фешн-фотографією. Зараз на даний час знімаю в більшості всякі заходи, виступи наших артистів на збір коштів для З С У. Наприклад, на предостанньому там був аукціон, на якому ще продавалися також всякі військові трофеї, то там, я знаю, зібрали мільйон тільки на аукціоні. Друзі, у нас нове надходження трофеїв від наших артилерістів, гільзи різного калібру та ящики з-під Б К. Це все ми будемо продавати та на всі вилучені кошти покупати хлопцям допомогу.
Полный заряд, пластиковый. А.
Ви свою фотодіяльність не покидаєте і коли їдете волонтерити, та? Ви от під об'є-, ваш об'єктив ловить ще і військових.
Так, інколи знімаємо військових. На початку війни не дуже багато військових хотіли там своє обличчя розкривати, але ми вважаємо, що в цьому нічого поганого немає. Люди повинні знати своїх героїв в ліцо.
Ваша любов до візуалу ще і трансформувалася в такі коротенькі інтерв'ю, які ви робите з військовими.
По-перше, це необхідно для нашої волонтерської організації, щоб люди бачили, чим ми займаємося, щоб люди вірили, що це справжні військові, що ми дійсно відвозимо все, що зібрали на передову. І також подяки від військових. Це все дуже допомагає нам на збір коштів.
Ну, але ж особисто вам це теж щось дає, якесь, ну, як принаймні задоволення.
Так, як для себе, во-первых, коли це просто фотографія, це одна, а коли це фотографія ще доповнена якоюсь історією від військового, це зовсім інше.
А є такі історії, які вас найбільше вразили?
Вони є вони на сторінці в Instagram, це деякі історії, де дуже багато про втрат наших військових поранених, як те, що не покажуть на звичайному Т В, але військові це розповідають. Про виїзди наших військових на нуль, про як залишається від їхньої бригади, там шістсот чоловік, повертається лише двісті, на жаль, багато дуже поранених, загиблих, ну, але це факти. Добрий день.
Привет.
Да, Олег.
Лиля. Очень приятно.
Сегодня познакомились, да, с прекрасной девушкой Лилией. Лилия у нас
Санитар-инструктор.
Розкажіть, куди вам доводиться їздити? Ну, на нуль це таке поняття.
Ну, звісно, що прямо на нуль, де проходять бойові дії, нас ніхто не пропустить. Там везде блокпости, ми під'їжджаємо майже до нуля. Найближча точка, де ми були до передової, це було п'ять кілометрів, прямо від зони бойових дій. А звідти вже військові виїжджають своїм транспортом, та ми перезагружаємо їм допомогу.
Ви от зараз в такому одязі, який не може не привертати до себе увагу. Це теж такі відгуки фешн-індустрії?
Так, ну, якщо ви маєте на увазі моє взуття, то так, це з останнього кампейну, зйомка Одеса Fashion Week.
Так.
Це був наш реквізит для зйомки, де ми знімали дітей в патріотичному одязі. Та вони були всі в таких шнурках, і я собі залишив цей реквізит на кросівки.
Олеже, ви зараз говорите українською мовою, хоча зовсім ще недавно ви були російськомовним. Скажіть, це ваш свідомий вибір і чи ви вважаєте, що мова – це також зброя?
З початку війни, звісно ж, я вирішив перейти, ну, по крайній мірі, намагаюся перейти на українську мову. Інколи проскакуючи російські слова, але так, я, це мій вибір, тому що я не можу розмовляти мовою окупантів.
Скажіть, що іще нам треба собі змінити, ну як нації, аби перемога стала ближчою?
Це, мабуть, більше якось допомагати військовим. Все ж таки, я багато зараз подорожую, знімаю концертів з різних заходів, і все ж таки відчувається, що війна не по всій Україні, що війна тільки в тій частині, де вона відбувається. Зараз багато городів вже почало жити, як і раніше жило, як будто нічого не відбувається в нашій країні. Це прям була дуже важка зйомка. Без телефонів ніяк. Я поїхав на волонтерку відвозити.
Ого!
Якраз після дощу, після грязюки.
Одні військові говорять, що вони хочуть бачити, як люди живуть і що вони не дарма там стоять на нулі. Інші військові говорять, що дуже занадто люди вміють радіти життю і забувають, що відбувається, в принципі, на передовій. Ваша яка позиція як волонтера, який все це бачить з усіх боків?
Ну, звісно, я за те, щоб люди продовжували жити життя, тому що також себе вганяти в депресію зовсім не потрібно, але це, як кажуть, від крайності до крайності. То, що багато, багато людей там відпочивають на дискотеках, тусять кожну ніч, то, звісно, я проти такого, все-таки війна є війною. А те, що якісь там праздники повинні залишатися, ну, принаймні для діток. Дітки не повинні бути з дитинства травмованими цією війною, і також дитинство в них відбирати не потрібно.
Ну, ви знімаєте волонтерські концерти, це ж все одно виходить розвага, але розвага, яка дає користь, так?
Так, розвага, да, розвага, на яку більшість коштів все-таки направлена на допомогу нашим військовим. Перші дні було дуже страшно, мабуть, всім було дуже страшно. Всі такі сирени починалися, всі бігли, ховалися. Зараз, мабуть, так як і у мене, більшості людей вже на сирени, мабуть, вже ніхто не реагує. Ну, звісно, що в Полтаві таких немає прильотів, як там. Там гупає завжди, але і там до цього звикаєш. Тобто я вірю в судьбу, Якщо воно твоє, то воно твоє. І ти ніде не сховаєшся від цього.
А як ви дієте, коли ви, наприклад, їдете з волонтерською допомогою, починається повітряна тривога там, де це небезпечно? Що ви робите?
Нічого. <laughs> Там, там тривоги завжди, да.
Просто їдете далі?
Там, якщо реагувати на кожну тривогу, то можна їхати не одну неділю. Що, сидимо, чекаємо на наших захисників, а поруч так гупа, що земля під ногами трясеться.
Вас виснажують такі поїздки?
Мене не так виснажує, оскільки я привик подорожувати. Я часто їжджу, да, і в Одесу, і Львов, і я, то есть я більше, мабуть, сплю в поїздах та в автобусах, ніж вдома. Тому мене дорога не виснажує вже, вже не виснажує, вже звик.
А скільки ви спите?
Ну, коли вдома нема поїздки, то вісім годин, а коли в дорогах, то по дві, по три години. Не доїхав окупант до нашої земельки. Тут і похоронили його в чорноземі. Дуже заряджає вдячність наших військових, вдячність діток, для яких ми створюємо ці всі заходи. Вони якоби відкривають друге дихання в тобі. Ярмарки волонтерські – це те, що наша волонтерська організація організовує. І також в мене дуже багато зйомок діток зараз в Києві проходить, де теж всякі фотопроекти для діток влаштовуємо в українському стилі.
Доводите, що українське традиційне це може ще бути, ну, там, стильно, модно.
Це може бути так. Так, ми влаштовуємо багато зйомок в автентичному стилі, в українських бронях, і, ді-, і дитячих, і дорослих. Тож так, історію не потрібно забувати, це дуже гарні наряди, так, це цікаво. Будемо продовжувати займатися, чим займаємося, будемо старатися нарощувати ще темпи, більше зробити зборів, більше зроб-, робити зйомок та більше допомагати нашим військовим. Адже я вважаю, що перемога залежить від кожного з нас.